Прямокутні координати у просторі. Вісь іксів – це вісь абсцис, вам відомо. Вісь ігреків – це вісь ординат, теж вам відомо. Вісь Z називається віссю аплікат. Точка О – це початок координат, там, де перетинаються наші вісі. Площини, що проходять відповідно через осі координат X і Y. І ця у нас буде площина XY. Так воно і називається. Площина, яка проходить через X і Z, ось вона помаранчевого такого кольору, називається координатною площиною XZ. Якщо в мене площина проходить через вісь YZ, то це буде площина YZ. Кожній точці у просторі відповідає єдина впорядкована трійка чисел, які називаються координатами точки. Є точка P, яка має чіткі координати по X, по Y і по Z. Координатою X або абсцисою точки P називається число, що відповідає точці PX на осі OX. Якщо я хочу знайти ординату по Y, теж опускаюся в площину XY і знаходжу по Y. Або я можу спуститися в площину ZY, бачите? І потім звідти опуститися перпендикуляром на пряму Y, подивитися, які тут координати. Координатою Z, аплікатою точки P називається число, що відповідає точці PZ на осі OZ. Проекцію точки M з координатами X, Y, Z на площину XY є точка з координатами X, Y, 0. Що мені потреба знайти проекцію точки M з координатами X, Y, Z на площину XZ, то це буде точка з координатами X0, Z. Тобто по Y зміщень не буде, тільки в площині XZ. Ну і логічно, що проекція точки M з координатами X, Y, Z на площину YZ є точка з координатами 0, Y, Z. Тобто, якщо ми працюємо на якусь площину з двох координат площин, то третя координатна буде дорівнювати нулю.